Доброго дня! третього червня всіх вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні черга Joker. Сорт хамелеон, гібрид, виведений трійкою видатних селекціонерів Bockstoce, Landis і Роджерса у дві тисячі четвертому році в Сполучених Штатах Америки. Висота вісімдесят, діаметр п'ятнадцять. У мене посаджений у дві тисячі двадцятому році. Він дійсно сорт хамелеон. На одному кущі різні-різні забарвлення квіток. Квітка махрова на такому блюдці із широких пелюсток рожевих розміщена махрова така кулька із і широких пелюсточок, і вузеньких пелюсточок. А квіточка ось так у нього розцвітає темна, темно-рожева, а потім стає світло-рожева. Навіть є квіточка частина світліша, частина темніша. І так це такого придає шарму сортові, чудовому, ось ця внизу. Зовсім не похожа на ту квіточку, що вгорі вискочила і зацвіла, звісно, раніше. Чим кущ старіший, тим більше такого махрового повного цвітіння. Немає бокових бутонів, в всякому разі я не бачу. От. Такий сорт непідв'язний, стійкий. Joker чудовий хамелеон. Всім бажаю процвітання і всіляких гараздів.